Вітаю! У цьому відео ми поговоримо про бетонний блочний лайнерний басейн. Це серія відео, яку я підготував для тих, хто хоче побудувати басейн. Перше відео було про бетонний плиточний басейн. У цьому відео поговоримо про бетонний лайнерний басейн. Отже, які існують переваги, недоліки, все вам розкажу і все поясню. А ви на каналі Swimpool Service. Мене звати Артем Луків. У мене більше ніж двадцять років досвіду. Ми зараз знаходимося на міжнародній виставці по басейнам у Кьольні. І обов'язково підпишіться і поставте лайк цьому відео для того, щоб не пропустити найкращу і найсвіжішу інформацію про басейни. Отже, бетонний лайнерний басейн. Технологія наступна. Чаша будується безпосередньо з бетону, причому перевагою цього басейну є те, що не обов'язково робити монолітну чашу. Те, що я розказував у минулому відео, можна зробити чашу із бетонних е, блоків. Це називається нез'ємна опалубка. Це дуже сильно прискорює і спрощує процес, тому що нам не потрібно купляти дерево, виставляти, заливати, чекати, потім знімати, потім чашу оштукатурювати. Це все не потрібно для бетонного лайнерного басейну. Ми просто заливаємо донну плиту, випускаємо арматуру по периметру, на цю арматуру вдягаємо бетонні блоки, вони полі всередині, проливаємо бетоном і зверху робимо армопояс. Таким чином у нас виходить міцна залізобетонна конструкція, яка потім обшивається лайнером, тому він і називається лайнерний. Технологія лайнера на ринку більше ніж п'ятдесят років. З лайнера вариться цільний мішок, тобто по периметру прибивається кут з П В Х покриттям, до цього кута феном приварюється лайнер, і сам лайнер, він не кріпиться до стін і до дна, а робиться просто цільний мішок. І коли набирається вода, вона його притискає, він натягується і все стає рівно і дуже красиво. Зараз на ринку існує дуже багато кольорів і фактур лайнеру. Тому, якщо ви хочете скачати відео з детальним оглядом кожного кольору, посилання буде під цим відео. Тепер, які існують переваги і недоліки лайнерних бетонних басейнів? Давайте почнемо з переваг. Значить, перша перевага, звичайно, це швидкість. Будувати чашу з бетонних блоків, потім її не треба штукатурити, просто достатньо пошпаклювати і вже можна зашивати лайнером. Це дуже швидко. Ну, наприклад, стандартний басейн там сім на три будується за два тижні чаша, потім він два тижні повинен постояти, і за один тиждень можна зробити повністю оздоблення лайнером. Це набагато швидше, ніж бетонний плиточний басейн, який будується в середньому два, а то й три місяці. Друга перевага лайнерного басейна, звичайно, це ціна. Якщо порахувати вартість за один квадратний метр плиточного басейну. Я нагадаю, що нам там потрібна гідроізоляція, спеціальний клей для підводної поклейки плитки, сама плитка, робота, затірка і так далі, плюс сроки. І порівняти з лайнером, то лайнер буде набагато дешевше сумарно коштувати за один метр квадратний. І третя дуже важлива перевага лайнера – він морозостійкий. Ви можете сміливо будувати басейн на вулиці, оздоблювати лайнером його і не боятися того, що мороз пошкодить його чи щось з ним відбудеться. Тому якщо ви будуєте басейн на вулиці, перш за все я рекомендую звернути увагу саме на блочний лайнерний басейн. Це буде більш швидко, це буде більш дешево і це буде довговічно. І ще дуже важлива інформація для тих, хто хоче побудувати басейн. У нас є сайт pool project точка ком. На ньому ви можете дуже швидко скачати креслення і вже завтра почати будівництво басейну. В цих кресленнях буде все показано, деякі отвори, які товщини, яке армування, технічне приміщення і так далі. І також там досить великий вибір різних форм. Ви можете просто подивитися, вибрати необхідну і скачати. Там можна замовити індивідуальне креслення або скачати Т П В. А мене звати Артем Луків. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, а ми побачимось на наступне, тому що наступне відео буде присвячене композитним басейнам.